Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Я зібрала нарешті колекцію сумок, які можна взяти за серця. І це ідеальне дорожнє комбо. Я дуже мріяла про нього, я збирала ці серця. І нарешті я змогла е, свою мрію е, якось втілити. І ось я отримала свій дорожній комплект. Оскільки е, я дійсно багато якби подорожую, і мені треба переміщатися і носити з собою костюм. І коли ти там е, попадаєш в таке не дуже облаштоване приміщення, і тобі там не дуже є там якогось місця, і тобі треба слідкувати, щоб всі твої речі були з тобою, а деякі речі ти не хочеш залишати, а хочеш просто, <laughs> щоб вони, наприклад, телефон, наприклад, ключі, наприклад, якась картка. Ти хочеш їх носити завжди з собою. І це дуже важливо мати ще й такий аксесуар. І ось дивіться, я хочу показати вам, як вони виглядають. Перший аксесуар – це сумка, я її називаю сумка-будинок. <laughs> На вигляд вона виглядає, бачите, як проста дорожня сумка. І дуже, бачите, з міцного матеріалу, з міцними ручками, з гарними такими залізними міцними блискавками. Тут, бачите, є ще підвіси для ручки збоку. Подивіться, які гарні блискавки. З такими, і тут навіть на цьому підвісі є логотип. Отакий дуже широкий карман, подивіться. Ось. Глибина, ось ви бачите, тобто ось карманчик закінчується тут. Але він дуже широкий, зручно ним користуватися. І тут подивіться, як цікаво. Отут ми маємо блискавки, да? І ми відкриваємо нашу дорожню сумку. Ось ми її відкрили, і це виглядає як сумка, правда? Ось, там всередині ми маємо бокову ручку. І ось, бачите, наприклад, ви сюди склали свій костюм, все, бачите, яка вона міська. Тут просто багато чого влізає. Тут всередині у вас ось просто простір, коли ви можете все скласти. Але дивіться, який лайфхак. Ось ви прийшли, винули свій, наприклад, костюм, ви його склали в пакет. І ось ви розстібаєте ці блискавки і дивіться, який лайфхак.
У вас відкривається цілий кабінет. Подивіться, тут є крючки. Ви можете просто повісити це на якісь двері або якусь шафу. І бачите, у вас відкривається ціла шафа. Подивіться, який відділ великий. Тут, наприклад, ви поклали якісь свої речі, там, що ви зняли. Тут, наприклад, ви поклали там щось також, якісь речі. Тут дивіться, у вас може, ви просто дістаєте все і розкладаєте, у вас воно все під руками, ви можете цим спокійно користуватися. Це ж не так, коли у вас пакет і ви там щось, <laughs> воно просто, ну, не організоване, це дуже важко. Я просто це, ну, дуже розумію і це відчуваю. А так, дивіться, ось з цього боку, це просто у вас висить на поверхні. Тут ви розклали свої от всі речі, що ви звідси достали по поличкам. Ви їх всі бачите, можете ними користуватися, все. А тут, дивіться, ви можете скласти, ось ви щось з себе зняли, і бачите, тут просто січата така підкладка. Ви сюди все можете поскладати, що ви з себе познімали. Все тут собі абсолютно комфортно там собі зробили макіяж, переоділися, все воно все висить, тут все у вас складено. І все, і ви пішли, і у вас все, все закрито, все, ось всі ваші речі зорганізовані, ніде не валяються, ніде не брудняться і ніде не загубляються. Це які гарні крючки, які, подивіться, які. Ну просто це, ну, фантастика. Я просто навіть не знала, що таке може бути. Дивіться, як воно гарно складається, швидко. Ось ви зняли зі своїх крючочків з поверхні, ось воно висіло у вас, ви зняли, склали до того всі свої речі в пакет. Дивіться, як воно складається. Раз. І це просто, бачите, це просто буде дно вашої сумки. Бачите, і ви вивертаєте, бачите, сумку обратно. Ось, це у вас дно. І отам, бачите, яке воно тоненьке, вся ваша шафа. <laughs> І ось, дивіться. От. Бачите, оце дно і ваша сумка. Ви вкладаєте знову всі свої речі, як ви їх склали в пакет, все, або в саше, як ви зберігаєте ваші і там і туфлі, і костюм, як ви там вашу косметичку, ви все сюди склали. Все, бачите? І тут, до речі, оце ж сітчатий карман. Е, якщо щось тоненьке, якась хусточка або якийсь, е, бачите, воно може тут продовжувати лежати, або якась така, бачите, карман, він продовжує діяти.
Коли сумка складена. Бачите, воно може щось тут лежати окремо, не випадати в загальний відділ. Оце. Ось, блискавки зустрілися. І все, ви маєте дорожню сумку. Дивіться. Ось вона. Ви можете її. Бачите, і тут весь ваш костюм і ваш органайзер. Тобто ви в будь-який момент можете бути ідеально організованою. І все, це ваша дорожня сумка. Будь ласка, її можна носити в руці. Тобто, і вона так дуже акуратно виглядає. У вас для речей сумка, яку ви, в якій більшість ваших речей. І сумка, яку ви, наприклад, можете цю залишити там в багажі, а ця сумочка, тобто, може бути з вами. Тобто тут такі необхідні речі. Ну, наприклад, в мене е, це папка з нотами, тобто, ну, такі речі. Бачите, тут А чотири ідеально влазить. Вона дуже легка, міцна. Тут, бачите, є дно. Тобто тут обсяг, ви бачите, який. Е, може багато чого влізти. Подивіться. І також, подивіться, які гарні ручки. Також це може бути просто на плече. Ну і додатковий аксесуар, бачите, якась там якісь дрібнички. Ну, це просто як брелок, е, прикраса. І, до речі, тут є карабінчик, він може відстігатися. Зручна кишеня. Бачите, ось тут закінчується кишеня. Ось. І всередині також зручна кишеня. Також. Тут є логотип. Більш тут нічого нема. Зверху також, бачите, до, не просто застібка, але є ще планочка, яка буде утримувати об'єм. Бачите? Отак сумочка виглядає зверху. Третій компонент набору – це чохол для карток і смартфону. Дивіться, в нього є ручка. Це взагалі дуже цінно. Ну, от в плані безпеки це просто ідеально. Бачите, смартфон, тут просто логотип. От це тільки чохол для смартфону. І ще кишенька, можливо, це ще один телефон може тут бути. Бачите, це міні якийсь, а це такий великий телефон.
Бачите, ось ви одягли, і це ваша безпека. Все, його навіть не видно. І ось ми маємо з вами таку сумку для багажа, сумка будинок, тобто і органайзер. Така сумочка, з якою ви можете, наприклад, залишивши багаж, десь там піти, або скласти свої папери. Ось така, що тут все необхідне, скажімо, а тут всі ваші речі. І дивіться, як стильно ви організовані, наскільки продумано. Це просто прекрасний набір. Я вражена, що взагалі, що от саме от ця сумка, вона мене вразила своєю функціональністю. Я просто не знала, що таке може бути. Розміри. Глибина сумки двадцять сім, ширина кишені двадцять, ширина боковинки десять. Довжина ручки це шістдесят один сантиметр. Довжина великої ручки сто тридцять сантиметрів, це разом з карабінчиками. Ручка, яких дві, шістдесят один сантиметр. Ширина кишеньки двадцять три сантиметри. В розкладеному вигляді це дев'яносто два сантиметри. Коли сумка повністю розкладена і ви її вішаєте просто. Довжина ручки сумочки зі смартфоном сто тринадцять, маленький відділ це тринадцять сантиметрів, великий вісімнадцять. Ширина самої кишеньки півтора сантиметра. Бачите, з сіточкою також дві ки-, дві кишені. З сіточкою, бачите, то також дві кишені. Бачите, оця одна, вона посередині розстібається, і друга. Тобто тут два органайзери у вас є. Друзі, що я можу сказати? Переходьте за посиланням, реєструйтеся, щоб ви розуміли, от, е, ці речі я отримала за серця. Тобто це мені як подарунок, це просто реально подарунок мені від компанії за мої покупки. Розумієте, я нічого такого особливого не робила. Я просто робила покупки і мені, е, нараховували серця. І ось це мені подарунок за покупки, такий чудовий дорожній набір. Ця, е, сумка, я взагалі не знала, що таке є. Мені вона просто зайшла ідеально під мій взагалі спосіб життя і, е, такий чудовий органайзер. І дивіться, я дуже задоволена. Так що реєструйтеся. По-перше, ви будете, е, мати прекрасні продукти і, е, з задоволенням ними користуватися, відновити свою красу і здоров'я, ну, наскільки це можливо. І, крім того, ще будете отримувати такі приємні подарунки.